Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять першій сорок п'ять відбудеться матч групи Е. Збірна Чехії у себе вдома буде приймати збірну Грузії. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, ну і відповідно в кінці відео поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даної битви. Давайте розпочнемо, по-перше, з очних зустрічей команд. За останні два матчі ми маємо одну нічию та одну перемогу Грузії. І ці матчі були і справді доволі таки нещодавно. Ось пам'ятаємо чемпіонат Європи, да? Чемпіонат Європи дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять другого червня. Грузія та Чехія розписують між собою мирову нічию один один. На гол Жоржа Мікаутадзе з пенальті відповідає Патрік Шик. Ну і таким чином команди грають в нічию, хоча чехи і справді дуже багато створили моментів, але Грузії вдалося витримати натиск Чехії та зіграти відповідно в нічию. Ну а що буде далі, я думаю, ви прекрасно пам'ятаєте. Грузія потім переможе Португалію та вийде з третьої позиції в плей-офф чемпіонату Європи, тобто в одну восьму. Ну і ось він, матч, перший тур у Лізі націй, вересень місяць, сьоме вересня. Грузія перемагає Чехію з рахунком чотири один. Гол від Кварацхелії, Чакветадзе забив, Мікаутадзе Жорж забив, Кочорашвілі також забив. За Чехію забив Калвах, але Грузії справді, ну просто якийсь неймовірний взагалі поєдинок і справді провела. Грузія абсолютно по ділу Чехів тоді перемогла. Ну і справді, взагалі-то Грузія взагалі-то дуже розкішно та розпочала цю Лігу націй. Грузія розпочала з двох перемог підряд, перемогли чехів, потім перемогла албанців з рахунком нуль один, один нуль на виїзді. Кочорашвілі забив просто якийсь неймовірний там м'яч взагалі. А потім була ось поразка від України в жовтневих поєдинках. В Грузії вже було дві поразки підряд. Програли Україні нуль один, а потім програли албанцям у себе вдома з рахунком нуль один, а в останньому матчі розійшлись миром з українцями у себе вдома один один. Ну і зараз грузини набрали сім балів. Після п'яти турів у Грузії сім очок, і вони поки що другі. А чехи розпочали, ну, від е, Грузії, програли вони один чотири, розпочали з поразки, а потім було перемога над Україною, потім перемогла Албанію з рахунком два нуль. Україну, до речі, перемогли з рахунком три два.
Нелегка гра для чехів, але чехам вдалося перемогти. Потім була нічия з Україною один один на виїзді. Ну і розійшлися миром чехи з албанцями. Ось якраз то перед матчем з Грузією Чехія на виїзді грала з Албанією. Мирова нічия нуль нуль в рівній битві. Можливо, і справді Чехія, ну мені здається, що, що все-таки Чехія трішки була ближче до перемоги. Там, там і поперечка в них була. Але в цілому глобально це рівний поєдинок, який завершився глобально, скажімо так, справедливу нічию. Якщо подивимось турнірну ситуацію, то чехи зараз на першій позиції, у них вісім очок, Грузія друга позиція сім балів, Албанія третя сім балів, Україна четверта п'ять балів. Тобто і справді група, ну скажімо так, і справді така напружена. Чехи, і справді, Чехія, я думаю, що команда буде грати на перемогу, і я думаю, що і Грузія буде грати на перемогу. Я думаю, що обидві команди будуть грати на перемогу, і Чехія, і Грузія. Ну, по-перше, Чехія хоче взяти реванш за цю поразку, я так думаю. По-друге, Чехія прекрасно розуміє, що щоб гарантувати собі першу позицію, їм тільки потрібно перемагати. Тому що є ще й Албанія. Але в будь-якому випадку, я думаю, що Чехія у себе вдома при своїх уболівальників, ну, точно не буде грати там на якусь нічию, яка теоретично може їх влаштувати, да? Е, ось, я думаю, що чехи будуть грати на перемогу. Ну і Грузія, я думаю, що і Грузія, я думаю, Грузія мені дуже подобається. Дуже хороша команда, і те, як вони взагалі спрогресували, це просто фантастика. І справді Грузія мені дуже сильно подобається. І я думаю, що ця Грузія, вона може і справді, ну, і ще раз здивувати чехів. Тепер тільки вже на виїзді. Тому я думаю, що Грузія буде грати на перемогу, тому що Грузія також хоче посісти першу позицію. Грузія дуже здорово розпочала. Грузія довгий час була на першій позиції на початку Лізі націй в цій групі. Звичайно, що Грузія дуже сильно хоче, дуже сильно хоче перемогти чехів та посісти першу позицію. Я очікую відкритої хорошої гри, зустрінуться дуже сильні команди. Чехія така дуже фізично, дуже здорова така команда, дуже багато футболістів з англійської прем'єр-ліги. Тобто футбол Чехії — це пресинг, тобто, ну такий, знаєте, такий класичний англійський футбол. Пресинг, боротьба, тобто дуже фізично, і справді Чехія виглядає потужно. Грузія така команда також дуже фізично, дуже здорово підготовлена. Грузія дуже здорово грає з м'ячем, мені дуже подобається, ну, технічна команда Грузії, взагалі нічого не можу сказати і справді. Я очікую відкритої гри, чесне слово, очікую хорошої гри.
В принципі, ось цей матч на чемпіонаті Європи. Е, да, ось тоді Груз... Грузії було дуже важко проти Чехії. Справді дуже важко. Але ось у вересні справді Грузія, ну, я вважаю, що абсолютно по ділу тоді Чехію перемогла і справді. Грузія справді прогресує, Грузія стає, ну, знаєте, я так бачу, що сміливіша команда все-таки стає. Команда вірить, власне, тобто команда Грузія вірить у власні сили, і Грузія вірить, що вони можуть, я думаю, що і обіграти чехів. Е, очікую відкритої гри, і перша моя думка – це обидві команди заб'ють. Однозначно думаю, що тут обміняються команди голами, обидві команди немало забили, Грузія забила шість м'ячів, чехи забили сім м'ячів, але чехи сім м'ячів пропустили. Чехія дуже багато пропускає. Грузія пропустила чотири м'ячі, взагалі-то в Грузії найкраща різниця забитих та пропущених плюс два. Ну якраз ось та перемога над Чехією, вона і цю статистику, звичайно, що дуже сильно ось так прибавила. А в будь-якому випадку обидві команди, я думаю, що будуть грати на перемогу, тому я думаю, тут атака на атаку, і взагалі я думаю, що як для нейтрального вболівальника дуже хороший буде футбол, справді. Тому що обидві команди прагнутимуть здобути перемогу. Обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. І друга моя думка, кому все-таки я віддам перевагу. Знаєте, я все-таки віддам перевагу Чехії. Я все-таки віддам перевагу Чехії. Чехи все-таки грають у себе вдома. Чехія в домашніх поєдинках супер виступила, і Україну перемогли, і Албанію перемогли. Взагалі Чехія в рідних стінах – це справжня сила. А я думаю, що Чехія як мінімум не програє Грузії. Ось, до речі, нічию я взагалі не виключаю. Ось мені взагалі ще здається, що якась нічия буде. Але основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та збірна Грузії, перепрошую, збірна Чехії як мінімум збірній Грузії не програє. Тобто це може бути як і нічия один один, так і мінімальна якась перемога Чехії з рахунком там два один, наприклад. Але думаю, що Чехія точно Грузії не програє. Тож моя думка, це обидві команди заб'ють, та збірна Чехії як мінімум Грузії не програє. Друзі, що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей!